Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Спліткарка» пише, що у Ростові в одній із конспіративних квартир Януковича почалися серйозні переміщення. Приїхала машина із траурними вінками, охоронці нічого не пускають, а у величезні фури вантажать майно екс-президента втікача України. Один із сусідів не під запис заявив, в тому домі хтось точно помер. Можливо, самі знаєте хто. В той же час у московську клініку імені Скліфосовського доставили пацієнта дуже схожого на екс-українського президента-втікача Віктора Януковича. Про це повідомляє «Комсомольська правда», посилаючись на інформацію, отриману джерелом від одного з чергових лікарів клініки. За словами медика, Янукович поступив в клініку ще в п'ятницю в нерухомому стані. У нього підозрювали серйозну травму хребта, а також травму коліна. Травми, за наявними даними, екс-президент отримав під час зустрічі з Путіним. Лікар повідомив, що Януковича супроводжували кілька людей. Хто це, йому невідомо. У блоці лікарні, де надавали допомогу екс-президенту, на деякий час обмежили доступ для відвідувачів. Потім Януковича направили в реанімацію, але незабаром відвезли в якусь приватну клініку. Також у мережі з'явилася інформація про те, що 59-річний Андрій Клюєв, колишній глава адміністрації президента України за часів Януковича, зараз у вкрай тяжкому стані. Він перебуває в комі під апаратом ШВЛ, штучної вентиляції легеня. В лікарняну палату, де він лежить, цілодобово охороняють. Про це повідомив російський телеграм-канал ВЧК ГПУ, посилаючись на дані свого джерела. З огляду на особу пацієнта проводиться перевірка, розглядають різні версії, вказано в повідомленні. Останнім часом Клюєв, як то кажуть, люди з його оточення, нікуди не виїжджав і жив у будинку на Рубльовці в Підмосков'ї. Відомо також, що він не займається бізнесом, а останній контакт із кимось стороннім в екс-політика був ще поза минулого тижня. На нараді з питань сонячних батарей були присутні його сини підлеглі. Будь-які побутові питання, замкнені на прислугу, зазначають у мережі. Минулого понеділка у Клюєва діагностували отит, який минув за кілька днів, але вже у четвер, 28 вересня, у нього з'явилися затишка та сильний кашель. Додому до Клюєва викликали лікаря приватної клініки, який визначив у пацієнта бактеріальну пневмонію, після чого його шпиталізували. У лікарні йому зробили аналізи, бактерії не знайшли. Стан хворого тим часом погіршувався. Запідозрили, що він хворий на коронавірус, проте він, ймовірно, не підтвердився. Попередньо діагноз Клюєва – двостороння пневмонія. Його перевели до міської клінічної лікарні номер 52 у Москві та увели у медикаментозну кому. Дружину Андрія Клюєва до нього в палату не пускають, а лікарню охороняють силовики РФ.
Із 2010 до 2012 року Андрій Клюєв був першим віце-прем'єр-міністром України, з 2012 по 2014 секретарем РНБО. 24 січня 2014 року в розпал Революції Гідності Андрія Клюєва було звільнено з посади секретаря РНБО України та призначено головою адміністрації президента України. Відомо, що увечері 21 лютого разом із Януковичем він на гелікоптері залишив Київ і супроводжував президента втікача до Севастополя. Після цього 23 лютого 2014 року Клюєв подав заяву про відставку. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.